Доброго ранку! Дивіться, яка краса. Ми сьогодні пішли другим путем. Да, пішли через лісочок. Ось о, дівчата наші йдуть. Бачите, Віка з нами сьогодні гуляє. Віка гуляє, Кеті щось шаре, Кеті. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти ж розумна. Ей, тут, тут. Доброго вечора. Дивіться, як у нас отут, бачите, я тут тінь від мене. Отак от. Отак от у нас, бо Віка прийшла. Віка не просто так прийшла, Віка прийшла їсти печіночку до мене. Я ось зараз саме смажу, а вони тут обнімаються. Обнімаються, дівки мої. Ой, ви мої красуні. Ой такі та, ой такі красуні. Так, в мене печінка. Яка в нас вечеря? Це печіночка. Це такий салатик. Ну, то пучок я просто зверху поклала. Отак. От там ще у нас помидорчики є, і Віка ще принесла отакі горішки. Так що це в нас така зараз вечеря. Доброго ранку, Ремі. Доброго ранку, Кеті. Так, що ви думаєте, ми тільки вечеряємо разом? Ні, ми гуляємо разом. Разом. <laughs> До Віка. Сьогодні класно сонечко. Це в школі ми даємо паличку. Ой, тут така краса. От просто, от все. І полюбуватися оцією красою. Дуже класно. Ні, там у нас у лісочку теж класно, але ж тут ще й прибирають, і воно просто красота. Ремі, покажи свою красиву морду. Ой, така ж красива морда, сморщена. Та подожди. От, стой. Отак покажи. О. Бачите, яка сморщена морда? Але очки в його такі кругленькі. А у Кеті розкосі. Кеті, подивись на мене. Катюнь. Ей! Катюня зайнята. У нас треба тільки. Покажи очі, кажу. <laughs> Кеті. Кеті. Стій. Так, сядь, сядь. Сядь. Так.
Сидіти. Сідь, сядь. Ні, ні. Ні, мо... дві морди рядом. Ві, там Кеті пісяла, да? Треба її перепісяти. Ти що, бігом? Перепісять треба, на.
Було так.
Ну, ну, да, ну як оце? Ні, ну дуже довго. Нема чим, да?
Ні.
Ні, нема чим.
У нас завжди є в запасі.
Ой-ой-ой-ой-ой, а ск... ой, а движений скільки. Наконец-то.
Крапелька.
Так, Катюня, що ти там робиш? Що то, хто там нюхає? Хто там нюхає ото? Да? Ремі, доганяй, Кеті, доганяй. Давай, бігом. Вони хочуть, щоб ми теж бігали. Хвостики, бігом бігаємо, бігом. Де Кеті?
Ти бачиш?
Да, бачу, бачу, копає. Да, да. Ремі, де Кеті? Де? Да там Кеті, доганяй, доганяй. Ну, наша гойдалка. Все, побігли, бігом.
А ну бігом. Ти.
Бігом, бігом, немає, нічого не дам. Ні, і тобі не дам.
Ремі, давай бігом.
Бігом.
Кіть, а ну забери.
Гулять.
Де ти Ремі? Подивися, ті Ремі, ті Ремі, ті Ремі.
Да, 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 да. <laughs> Давай, давай його, давай його подави, Кеті. Подави його трошки, подави, а то він щось ледачий став. Ой, що там? Що там, в лапку щось застряло чи що? Дивись.
Ремі, ой, артист, артист.
Артист.
Ой, боже мой, іди ж до мами.
Все, хромаємо, хромаємо.
Ой, боже, моя собака, що ж тобі таке зробилося?
Да.
Ой, боже.
А може, ти десь підвернув трошки вже.
Бачили.
Гля, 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 гля.
Прямо.
Ой, прям хромаю на лапку.
Ну, дай же ще подивлюся. Ну що ж воно таке таке вже нога не болить. Давай ти підняй, доганяй її.
Та, все, вже нога не болить, все, бігом.
Доганяй, Ремі.
Все, лапа вже не болить, все, Ремі.
Тільки побачила.
Де Кеті? Буся. Буся зараз на всіх наречить. Наречить, да. Але вона так гуляє, Буся. Ото у неї таке гуляння. Доброго ранку. <laughs> Ото оце таке гуляння. Го. <laughs> Кеті. Кеті, вона го. Отак, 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 от. <laughs> Отак, отак.
Собака задира.
Собака задирака, все. Та точно Віка то йде, то Віка, да.
А,
<laughs> Все. Помчалась, побачила доцю. Побачила. Ми, ми ще не побачили. Буся, привіт. Буся, привіт, кажу. <laughs> А гавкнуть. Все, м'ячики гулять. Все. Тільки йдемо, кажу, жужу не видно. Ось о. Вертольот.
привіт.
<laughs> Привіт. Оно, вер- вертольот, вертольот, Жужа.
Дуже привіт. Это саме.
Жужка, привіт, Жужка.
Я оце коли, коли йду
<laughs> Та, ні.
Е, Нормально.
Не встигли.
Одразу приходьте до мене, отак максимум у десять поїж. Рано.
А, розказують, як на дресіровку ходять, а каже, Жужу покормила якоюсь косочкою.
Рано. А на п'ять у нас на п'ять вечора у нас вже йде тренування, тобто, щоб вона взагалі весь день не їла.
Да-да, щоб була голодна, да?
Щоб голоднюща, голоднюща.
А вона що з'їла, потім їсти не хоче.
А тоді команди не виконує.
У мене такого у Кеті не буває. Скі... Скільки б вона не з'їла, це без різниці, якщо...
Ні, вона не багато їсть. От вона зараз росте.
Та? Все, доганять Віку всі.
Ладно, група зашла.
Всі дружно доганять Віку. Давай, давай. За Вікою бігать.
І то не зразу перед цим.
<laughs> Дай, дай, дай собаки таких собак.
Да, да.
Подивіться на цих собак.
На дачу.
Кеті вирила ямку.
А оті, що в нього Я поняла, за
Закопалась. Закопалася. Що там?
Ні, ні, потому що не в тому місці.
Кеті, ти ж не, не крот. Чи що тут? Хто тут закопався? Дивіться, яку... Цей, продовжуй, продовжуй, давай. Що там Кеті копала?
Він же ж не їздить.
Що там копала?
Вона отут.
А так.
Саме під оцими кустями.
То таку ямку викопали. Нічого собі називається.
І вона опустилась нижче, і потім зашморгується отут.
Да? Ну, як бачите, ми вже вдома. І отака поведінка у собаки повинна бути вдома. <laughs> Тому як вона дві-три години побігала, точно вона не буде гризти, там <laughs> тягати тапки, щось ламати. Ні, ось отак. Да, поїли в клубочок і спадки. Да, моя золота собака. Ну, якщо сьогодні вже влог про улюбленців, то зараз іще ось, і ще ось покажу, що тут і як тут. Ой, я вже закрила жалюзі. От уявляєте собі, шістнадцять тридцять, дивіться, темно вже на дворі. Темно. Так, тільки включили оті фонарі, бо в нас вимикають світло, а в мене ще й, Боже, в мене ще й... Ой, лампочка на кухні, ось дивіться, що робиться. Вімкнула лампочку, а вона отак і мерехтить. Ну, в общем, судячи з усього, вона перегорає.
Ну, це, звісно, не саме страшне. Але ж так темненько на кухні. От я зараз буду... <laughs> Ну, ні, не зараз. Спочатку равлики. Ага, ось я хотіла показати оці, що Саша, моя подружка, на темі купила. Хтось там Тарас, по-моєму, писав шапочки, як оті шапочки. Ну, от як його розгортаєш, це, ну, на любий посуд. От, ну, дивіться, припустимо, треба накрити, да, оце, от. Ну, однією ж рукою, звісно, я нічого не вмію робити. Боже, я Вікі прям заздрю. Зараз покажу. Ось так от. Отак от. Раз. Отак, пожалуйста. Накрив собі, в холодильничок поставив. Треба щось побільше накрити. Ну, от. Наприклад, розпаковані грибочки. Треба тарілку на, ну, в общем, короче, зручно. Зручно. Коли я вже її декілька разів використовую, потім я беру з собою на прогулянку <laughs> какашки збирати. Отак. Ну, в общем, <laughs> багато що можна зробити. У мене сьогодні будуть на вечерю, пожарю такі грибочки, і там я ще розморозила, ну, ще не зовсім розморозились, отакі два е, окорочка, стегенця, ну, в общем, кусочок от окорочків. І я його трошки відіб'ю, ну, в общем, мабуть, покажу потім. І зверху посиплю грибочками, і буде вечеря бомбезна. Так, до равликів. Таня, іди прибирать. Що ж це за наказання? Тільки що слухаю. Трісь. Дивіться. Все. Перегоріла лампочка. Це може від того, що перепади оце включають, виключають світло. І на їх таке навантаження. Чи що це може бути? Бац там, бац тут. Це що, все одночасно? Ну, є в мене, звісно, лампочка, сюди можна вставити, отієї немає. От, ще ж не показала. Мабуть, Віка в себе показувала, Віка мені подарувала отакі, отакі штучки гарні. Да? Класно, мені шляпу напоминає. Нагадує, нагадує шляпу. Таку, знаєте, ото, е, у цих, здається, у китайців. Тут, тут у мене солодощі, отакі, бачите, фініки. Мені подобаються фініки і чорнослив, але більше фініки з кавою. Там у мене якась шоколадка була ще поломана, хтось мені колись дарував. Різні горішки, ну і сигаретки. <laughs> Ну, то таке.
Так, таки равлики. Ну ось моє хазяйство. Ферма. <laughs> Так, покупалися. Ну що, таки ж в мене залишилося два. От таких маленьких два. Вони маленькі, ростуть погано, їм вже три місяці. Всіх нормальних я відправила, а у себе, як завжди, залишається <laughs> нещастячко якесь. Бо шкода мені викинути, вони десь позалазять, і потім вилізе з моху вже отаке підросло. І що, і шкода мені його. Я його залишаю. От. Так, монстрик. Монстрик. От такий у нас монстрик. От. Звісно, боже, вона дуже велика, дуже класна, велика. Ой, та ці теж. Ці теж величенькі, такі класнючі. Ну, оцю шістнадцять сантиметрів, а ця п'ятнадцять сантиметрів, а ця двадцять один, чи навіть двадцять два, я вже не пам'ятаю, я її міряла колись. От. А оці, а оцих зараз поміряю. Ну ось. Ну що він, три з половиною сантиметри. Я повідправляла тих, що вже по п'ять сантиметрів. От. А ці оце в мене такі два залишилися, ну нехай лазять. Роботи з ними <laughs> з двома особливої немає. Я їх періодично, мені весело, я отак роблю, отак от, оч, і фотографую. Що з цього чуда потім виростає от такий здоровенний равлик. Ну, прикольніше. Я ось вже мазючку приготувала, я їх сьогодні буду мазати. Так. От бачите, оця ракушка ж вже їй там, стільки, я вже не пам'ятаю, чи сім, чи вісім років, я вже колись дивилась там, коли вона народилася. Е, вона вже така біла, а вона ж була теж отака. От, то оце молода. Ну, як молода? Ну, стільки, мабуть, два роки, два, цьому три. Ну, взагалі треба подивитися. Ну, десь, в общем, десь так. Так, треба бризнути водичкою, щось не хочуть вилазити. Бігала за водичкою. <laughs> Це, дивіться, отак цілий день. Отож я вже показувала. І ото так. Міняємо положення і спимо. Так веде себе собака, яка зранку три години гуляла.
Все, всім зрозуміло, ніхто нічого не гризе. А я взяла отаку бризкалку, і зараз я їх трошечки побризкаю, і вони будуть у мене вилазити. Да, не подобається? Зараз подобається, повилазите. Пух-пух-пух на вас. Пух-пух-пух. Вони люблять водичку. Хоча я їх вже покупала тільки що. Вони, бачите, які чистенькі, гарненькі. Зараз усі повилазять. Ну, почекаємо, поки повилазять. Ну от, привіт. Привіт, малюк. Бачите, його тут пошкодження. Ось. <laughs> Воно заросте, до речі. Вищерблене. Тож вони один одного кусали, отам відкусували, чи я вже не знаю. Ну, воно затягнеться, то не, то не страшне. Так, монстрик, покажи морду. Ні, не хоче. А малюки хочуть. От, бачите, я казала, вони в мене покоцані які. Покоцані, ось теж, бачите, такий. Ну, тут прирост, воно все заросте вообще. То навіть... Так, монстри, будемо морди показувати чи ні? Да? На підписників на моїх подивимось чи не подивимось? Поки я в контейнері прибирала, тут уже ось що робиться. Понамазувала. Всіх понамазувала. От, блискучі, гарні. Все у всіх добре. Да, вилазить щось ми зовсім не хочемо. Це такий у нас сьогодні настрій. То зазвичай я тільки їх сюди на кришечку, вони починають вилазити, мордою крутять, а сьогодні щось у їх немає настрою. Ну і ладно. Ідіть назад в контейнер, раз у вас немає настрою. От такий у нас сьогодні вложик про наших улюбленців. Всім пока! І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.